Харків та область. Оперативна інформація станом на ранок 8 серпня. За добу рятувальники Харківського гарнізону ДСНС здійснили 30 оперативних виїздів, з яких на ліквідацію 9 пожеж, спричинених військовими діями. Пожежі через ворожі обстріли трапились у Харківському (3), Богодухівському (2), Чугуївському (2), одна в Ізюмському районах області та одна у Київському районі міста Харкова. Богодухівський район. Рятувальники двічі виїжджали для гасіння полів з пшеницею, горіли поля у Золочівській громаді на площі 18 та 10 гектарів. Чугуївський район. У селі Коробочкине горів приватний житловий будинок на площі 90 квадратних метрів. За 2 години рятувальники ліквідували займання. Харківський район. В селищі Циркуни горіли два дачних будинки на площі 150 та 120 квадратних метрів, а також господарча споруда площею 20 квадратних метрів на дачній дільниці. За 2 години усі пожежі були ліквідовані. Київський район. Близько 22:30 ворог завдав артобстрілу по місту Харкову. В результаті потрапляння боєприпасів пошкоджені будівлі підприємства. У одній з будівель сталися три осередки займання на загальній площі 180 квадратних метрів, яку рятувальники оперативно ліквідували.